Всім привіт! Мене звати Руслан. Черговий випуск неліквідної крипти. Ми в цьому випуску продовжимо викуповувати АІшку, штучний інтелект проджекти, і сподіваюся, що в цьому випуску ми закінчимо з її викупами і далі перейдемо до наступного сектору, щоб викупити його.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Да, набираємо обороти скажені просто. Наступний проєкт, тобто перший проєкт, я просто все серію пишу. Це APTR Finance, 13 тисяч обігу за 24 години. Пікова ціна була 31 цент, зараз ціна 1 цент. В цілому непогано. Зазор на 30 іксів я як мінімум бачу. Так, купили. Купили 25% це 19 токенів. Перший ордер це 6 центів, який має принести якраз таки тіло нам. А далі пік я бачу на 15 центів. Його ми і поставимо. Це 2,88. Далі по хайові 30. Давайте отак зробимо. Це 5,56. І фінальний я пропоную поставити на 55, і це 10 іксів, що непогано для старту. Y8U. Саме так називається наш наступний проект. 4084К залістився в цьому році, на хаях був 15 центів, зараз коштує 1,5 центи. Ідемо, купуємо і виставляємо на продаж. Так, лімітка в 25% у нас виходить 17 токенів, що дуже мало, дуже. Так, по пікові тут 3 центи, ну нам треба мінімум 6 центів, да? Да, 6 центів нам потрібно мінімум для того, щоб з першого ордеру вибити тіло. Виставляємо. Далі тут є пік на 11, але я буду тут ставити на 14 одразу, бо немає іксів взагалі. Так, це 2 долари 39 центів. Наступний буде на 33 центи, це 5,63. І останній на 49, це 7,39. Як в аптеці.